Головною темою на сьогодні є захворюваність серед населення на гострі респіраторні хвороби, вірусні інфекції та грип. У зв'язку з епідемією, яка на сьогодні дещо загострилась, та спричиненим цим карантином, більшість масових заходів відмінено. Хоча все це не відмінило звичного руху життя підприємства і установи, дотримуючись всіх санітарних норм, продовжують працювати. Так, наприклад, за звичним розкладом, надаючи повний спектр послуг, продовжує працювати і бібліотечна система Павлограда.
В Павлограді, як і в інших містах України, застосовані всі заходи з запобігання розповсюдження вірусних інфекцій та епідемії грипу. Перш за все закрито навчальні заклади, а в інших установах підвищена увага приділяється дотриманню санітарних норм. Та під час вимушених канікул поринути цікавим пізнавальним та пригодницьким світом літературних героїв та історії дітлахам пропонує Центральна дитяча бібліотека. Які заходи чекають на малечу у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповіла завідувач дитячої центральної бібліотеки Лариса Бабічева.
В цьому році Дніпропетровською обласною бібліотекою для дітей проводяться три регіональні конкурси і присвячені вони воєнній тематиці. Один із конкурсів називається «Книга пам'яті мого роду». Ми пропонуємо батькам разом з своїми дітьми прочитати книги про війну і написати відгук про книги. Ми пропонуємо створити буктрейлери, буктрейлери на воєнну тематику або якусь пригодницьку літературу.
Колектив дитячої бібліотеки підготував купу різнопланових та пізнавальних заходів, які зацікавлять не тільки маленьких читачів, а й дітей-підлітків. Одним із таких є конкурс «Книга пам'яті мого роду», який направлений на виховання патріотичної свідомості та поваги до ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Ви можете написати історію свого рода, якось неординарно оформити цю історію, адже Велика Вітчизняна війна залишила такий тяжкий слід в кож... майже у кожної родини, або хтось загинув, або дідусь воював, або були якісь іще якісь події, які, які таким якимсь чином відобразились на вашій родині. Тому ми пропонуємо розповісти вам свою особисту історію і оформити її якось творчо і неординарно.
Також продовжується обласний заочний конкурс «Відгук на книгу про Велику Вітчизняну війну». В ньому маленьким читачам пропонується прочитати книгу про війну та оформити на неї відгук.
Також ви можете підійти до цього творчо, можете оформити це в вигляді якоїсь поробки або просто написати письмовий відгук і чим, на книгу, і чим ця книга вас схвилювала.
Особливу увагу Лариса Бабічева звернула на книжкові виставки, які представлені в дитячій бібліотеці. Одна з таких називається «Дитинство, опалене війною».
Ми пропонуємо книги дитині не просто взяти з полички і прочитати, але і заглянути до такого військового рюкзачка, тематичного, де також можливо вибрати книгу. А ще, ще на цій книжковій виставці знаходяться предмети військового спорядження, каска, бінокль, котілок, з якого їсть солдат на фронті або в зонах бойових дій. Я думаю, дітям буде цікаво подивитися на все це.
В бібліотеці постійно оформлюють тематичні виставки за календарем знаменних дат, і цей процес проходить творчо та неординарно.
Наприклад, на виставці, собор, яку ми створили до Соборності України, ми запропонували дітям на пелюстках соняха імпровізованих написати, що для дитини є наша батьківщина, наша Україна. І відповіді дітей були досить цікавими, тому що, тому що діти розповідали і писали, що Україна – це для них душа, вона щира, вони її хочуть бачити багатою, мирною, щасливою. І, ну, напевно, ми зараз всі цього бажаємо, щоб наша країна була мирною і щасливою.
Разом з юними читачами працівники бібліотеки планують вшанування роковин від дня народження українських письменників. Серед них і відомий дитячий письменник Всеволод Нестайко. Малі читачі матимуть змогу поринути у прекрасний світ мистецтва завдяки його чудовим творам.
Це дитячий такий письменник улюблений, він ним залишається до сих пір, який завжди в душі залишався дитиною. Тому його твори досі полюбляють діти. Книга «Пригоди в лісовій школі з ведмежою мовою викладання». Ми, ми цю книжкову виставку оформили, вона в нас як сюрприз зроблена для дітей, тому що на ній герой однієї з книг Колько Колючко пропонує дітям, прочитавши книгу, різноманітні вікторини і чекають на дітей сюрпризи, які зможуть відповісти на всі ці запитання.
Міська влада щороку виділяє кошти на виписку дитячих журналів. Незважаючи на скрутний час, бібліотечний фонд і в цьому році поповнюється періодичними виданнями.
В цьому році ми отримали близько двадцяти п'яти видів журналів для дітей і також пропонуємо їх взяти додому і прочитати. Акцентую на, на, на цьому увагу, тому що хочеться сказати просто для прикладу, що деякі та навіть обласні бібліотеки у нас уже майже півтора року залишаються без підписки на періодичні видання, а в нашому місті ми маємо таку змогу запропонувати нашим користувачам дитячі журнали. Ну і ми знаємо, що зараз все це дорого коштує, тому в нашій бібліотеці і не кожна мама чи тато можуть купити той чи інший дитячий журнал.
В такій, е, в- е, ну, просто купити. Тому ми пропонуємо періодичні видання безкоштовно взяти в нашій бібліотеці.
Ось такими цікавими заходами та програмами Центральна дитяча бібліотека планує заохочувати павлоградських школярів до відвідування читального залу. Винахідливість та любов до своєї справи приносять працівникам бібліотеки позитивний результат. І хоча в школах міста десятиденний карантин, з самого ранку до дверей бібліотеки заходять перші відвідувачі, які з нетерпінням перебирають книги на поличках, очікуючи від нової, ще не прочитаної книги, нових пізнань та цікавих пригод своїх улюблених літературних героїв.